У Галицькому районі протягом року проходить тринадцять культурно-мистецьких фестивалів. Не виключено, що з часом буде започатковано і фестиваль юних віртуозів, адже, як свідчать підсумки проведених у трьох музичних школах конкурсів, у районі достатньо обдарованих хлопців та дівчат, які своєю грою на різних інструментах можуть успішно змагатися з вихованцями музичних навчальних закладів області. Це ще раз підтвердили учасники другого туру конкурсу «Юний віртуоз», які днями демонстрували свою майстерність у Бурштинській музичній школі.
Музика нікого не залишає байдужим, надто ж коли інструменту торкаються вправні дитячі руки, а таких талановитих і закоханих у мистецтво дітей чимало у Галицькій, Бурштинській, Більшівцівській музичних школах, кращі з яких брали участь у другому турі конкурсу «Юні віртуози».
Я виконую дві п'єси. Перша п'єса називається «Концертіно», а друга «Чардаш». Граю я на скрипці, мені дуже подобається грати, і другий конкурс я буду грати, ну, другий раз я буду грати на конкурсі.
Я граю на акордеоні, я хочу зайняти перше місце і дуже хочу навчитися гарно грати.
Цього разу учасники конкурсу демонстрували свою майстерність у присутності вимогливого журі і, звичайно, своїх вчителів, які хвилювалися не менше, аніж самі вихованці.
Наша школа представляє сьогодні десять учнів. В другому турі, це є другий тур конкурсу, беруть участь три школи – Бурштин, Галич і Більшівці. На цьому конкурсі Бурштинська школа буде представляти учнів, які грають на різних інструментах. У нас буде піаністи, скрипалі, діти, які грають на баяні, акордеоні, бандурі. І два навіть у нас є цимбаліста, у нас вже тепер є такий клас цимбал.
Не вперше беруть участь у подібних заходах і вихованці Більшівцівської музичної школи.
Два роки тому у нас були переможці на заключному конкурсі бандури. Теж вокалісти у нас непогано працюють.
Неординарною подією вважає проведення конкурсу начальник відділу культури райдержадміністрації Марія Іваськів, яка вбачає у ньому початковий етап для організації у перспективі фестивалю юних віртуозів.
Я думаю, що наступного року це не будуть не лише виконавці, і їх, звичайно, буде набагато більше, бо ви знаєте, що перший фестиваль він завжди є пробний. І не тільки будуть виконавці, але й творчі колективи. Тим більше, що наступного року у нас відбудеться обласний конкурс творчих колективів.
Юні ж майстри своєю грою зі сцени доводили, що вони до такого фестивалю готові, а переможці ще раз підтвердять свою майстерність під час третього туру конкурсу, який проходитиме в обласному центрі.